Я розумію, це звучить не патріотично, це звучить зрадофільськи, але а які варіанти? Ну, давайте відверто. 4 роки війни. Країна живе в боргах. Ну, хоча на це можна начхати, ну, в боргах так в боргах. Одним мільярдом більше, одним менше, тут справа вже не грає. Дефіцит бюджету шалений, ми залежимо від європейців. На 26-27 роки в державному бюджеті мінус 63 мільярди доларів в українському. Це треба щось десь брати їх. У нас немає людей, у нас немає техніки, у нас досі немає ракет. 4 роки війни ракет досі немає.
Фламінго так і не літає?
Ну, я спілкувався з військовими, кажуть, ну, ми там запускали, от там щось було, Нептун був. Ну, come on, ну, Російська Федерація тільки в жовтні місяці по Україні запустила 278 своїх ракет. 278. Вважайте, це там по 9 ракет на день. Ну, на секундочку. У нас є така кількість? Мені здається, у нас всього штук 10 їх було за весь місяць, і то не зрозуміло, там, наскільки ефективні були. Там. І, ну, Нептун ефективний був, але немає масовості. Нам потрібно щонайменше ракет 200 на місяць, щоб почати робити якийсь результат. І такого результату поки що немає. Нам обіцяли, пам'ятаєте, одна ракета на день, потім вже буде 7 ракет на день з жовтня місяця. Оу, вже грудень місяць, а де там 7 ракет? І президент виходить і каже, ну, розумієте, є така проблема, є така складність, можливо, з Нового року. Можливо, з Нового року у нас вийде з крилатими ракетами. З балістикою військові казали так, які дотичні до там керівництва, кажуть, дай Бог, дай Бог, щоб було. Ну, от таке формулювання з балістикою. Тому питання чим, яким чином, ну, воно залишається відкритим. На жаль, питання заморозки, воно стає максимально актуальним. Інших варіантів у нас немає.